Для нашого регіону оптимальні агротехнічні строки для завершення посіву до 10 жовтня. Найшвидше виконують поставлене завдання і уже завершують посівну Білогірський, Полонський, Шепетівський та Летичівський райони. Тут засіяно озимими в середньому 90% від запланованого.
Необхідно підтягувати, значить, посів, особливо в таких районах, як Віньковецький, 64% посіяно, 64% Кам'янець-Подільський, 54% в Новоушицькому районі посіяно, 68% Старокостянтинів, 61% Хмельницький район і 49% посіяно в Ярмолинецькому районі.
Загальні площі під посів усіх сільськогосподарських культур порівняно з 2009 роком збільшилися на 10% і становлять понад 1 100 000 гектарів. За останні роки найбільше залучили в обробіток орних земель Дунаєвецький, Хмельницький, Білогірський та Кам'янець-Подільський райони.
Найбільше площ не використовується у нас в Летичівському районі 9 тисяч гектарів, в Ярмолинецькому та Деражнянському більш ніж по 7 тисяч гектарів, а також в Городоцькому, Новоушицькому, Віньковецькому біля 5 тисяч гектарів.
Піклуються аграрії краю і про посівну наступного року, а відтак готують насіння ярих культур. Нині його засипано в середньому на 80%.
Найменше, значить, засипку насіння провели Волочиський район 49%, 50% Дунаєвецький район, 52% Кам'янець-Подільський, 43% Красилівський райони. Значить, є райони, які засипали 100%, назву тільки так, для прикладу, Шепетівський 157%, 101% Чемеровецький, Теофіпольський 101%. Над цим питанням необхідно працювати. Ми знаємо, що таке насіння і як від насіння залежить урожайність в майбутньому році.
Світлана Золота, Олександр Алян для інформаційного випуску.